Парафіяльний музей пам'яті героїв. У нас є така гарна ініціатива пані Наталі Заведецької, дружини загинувшого воїна-героя Василя Заведецького, і також всіх рідних, тобто, які втратили своїх найрідніших на цій війні, тобто родин загинувших воїнів. Ініціатива зробити в нас парафіяльний музей пам'яті героїв, які віддали своє життя за кожного з нас. Звичайно, що церква це радо підтримує, тому що герої віддали своє життя за нас, і їм не так потрібні зараз якісь, напевно, квіти чи ще щось інше, їм потрібна наша пам'ять. А, власне, музей — це буде, власне, той осередок, той простір, де можна буде відсвіжити в своїй пам'яті життя героїв.
Ми, як освітяни нашого села, однозначно долучаємося і підтримуємо цю ініціативу. Це буде потужним виховним осередком, де наша молодь буде мати можливість не тільки познайомитися, десь дізнатися більше про загиблих захисників, а також я надіюся, що в цьому музеї буде створений і осередок краєзнавчий про Голинь, куточок, в якому, можливо, і буде описана історія нашого чудового села, яке має давню історію. Можливо, в цьому куточку будуть згадані також голиняни минулих поколінь, які брали участь у національно-визвольній боротьбі. На жаль, в Голині немає музею. Я хотів би сказати, що це, напевно, така справа на покоління, яку варто підтримати всім голинянам. І добре, якби долучилися ініціативні люди і, можливо, з установ, які, власне, займаються такими речами, десь і музейно-виставковий центр, я думаю, що, впевнений, буде готовий допомогти нам підставити своє плече методично, тому що це теж важливо. Також дуже важко зараз знаходити фінансування на такі проєкти, але однозначно це не одномоментний проєкт. Він має потужну сталість, тому що він по собі залишить пам'ять про загиблих героїв. Музей планується створити, облаштувати на території нашої адміністративної будівлі. Тут є якраз одна будівля, яка фактично не використовується. Звичайно, вона у досить занедбаному стані. Вона не є якихось грандіозних великих розмірів, тобто це під силу її однозначно відновити.
Насправді в нас дуже багато проєктів зараз. Ми недавно реставрували стару церкву, яка потребувала реставрації, в критичному стані була, дуже багато коштів було витрачено, але мусили це зробити, щоб її зберегти. Також будується зараз в активному будівництві дзвіниця, також робимо іконостас, багато проєктів.
Але це також, я думаю, що дуже важлива, важлива справа. Отже, зараз, звичайно, будемо шукати кошти для того, щоб це зробити і, власне, реалізувати цю гарну справу в життя. Тому закликаємо всіх єднатися, єднатися і допомагати, щоб втілити в життя, і щоб цей музей був, і щоб наші діти і майбутнє покоління могли приходити і бачити частинки тих, хто віддав своє життя за Україну.